Рідний брат мені дав перші саджанці, так, щоб для себе було, для душі. А він каже мені, то, то треба бризкати, поливати синім каменем. А я сам виріс у селі. І я з тим мідним купоросом багато робив, бо мама займалася помідорами. То я знаю, що це є. Та кажу, буду обробляти помідори, та й то, то у мене проблеми не є. А потім потихоньку затягнуло. А тепер вже все, наркоман.
Пан Володимир з Мукачева вирощуванням винограду займається вже близько десяти років. Зараз на невеличкій ділянці вирощує, важко уявити, понад тридцяти різних сортів винограду, грона яких приголомшують своїм розміром і смаком.
Пам'яті вчителя, все я вже посадив, буду вирощувати дуже, дуже популярний сорт. Дубовський розовий, я вам забув показати, там є у мене молодий сорт, а там пару саджань, пару тих грон є. Дубовський розовий, спонсор дуже смачний, гарний сорт. Дар'я смачний, дуже гарний сорт, мускат. Хоч починаємо вже робити на качество. Не, може не так розмір ягоди або грона, або най буде вже качество. А я бачу, що вже і на базарі люди просять, щоб було смачно. Кожен хоче попробувати, що це смачно. Значить, якщо вже гроно є красиве, то най буде смачно. Якщо є вибір, якщо є що, із чого посадити.
Сорти тут від традиційних до сучасних європейських, а вага одного грона може сягати до трьох кілограмів. Під час росту рослини існує багато операцій – прищеплення, формування, оброблення. Потрібно багато читати і вивчати. Щоб отримати врожайність, пан Володимир із дружиною працює весь рік. Але і цього замало. Господар переконує, цю справу потрібно любити.
Значить, є у виноробів є така поговорка. Виноград любить три речі. Сонце, тінь хазяїна і ще щось забув я, щось зробив важливе, <laughs> але я забув. Но, но дві ці речі обов'язково. Сонце і тінь хазяїна. Ну, а я би ще додав, що душу і серце. Без того не буде. Якщо чоловік не любить і не буде, не хоче з тим робити, лише посадити, шкода тим починати займатися. Шкода витрачати гроші на, ту, на, на ті саджанці і тому подобне. Ну, не буде. Найдорожче, що в цьому є, то то наша робота. Цілий рік я маю з тим роботу. Може, два-три місяці зимою, коли сніг упаде. Але і так, і тоді робота є, бо я займаюся самоосвітою. Читаю, слухаю інтернет, колеги пояснюють, коротше, задають ці питання, форуми різні, відповіді на питання, і то, то трохи набираєшся базу даних, а потім чоловік користується тим.
Цього сезону врожайність у закарпатських виноградарів невтішна, адже посуха вбила більшість винограду. Окрім цього, свою роботу виконують і шкідники, які щорічно вбивають польові та овочеві культури.
Дуже жаркий рік, якщо не поливати, винограда не буде. Є, можу дати, показати приклад, один кустик, самий крайній, жінка случайно забила, один раз не полила і десь урожай пропав.
Угу.
Е, є така е, У, у природи така хитрість, немає влаги, та починає цей куст брати влагу із плодів, щоб, для того, щоб вижити собі, сохранити своє життя. Ми поливали десь раз у неділю або раз у п'ять днів. Так, так і це, це по мінімуму. А може було і більше, бо то той води і робота, знаєте, то там много. То кожен куст треба ляти дуже багато води. Обробляти треба розумно. Я все привожу такий приклад людям, аби було понятно, як людині роблять прививку, так треба винограду робити прищеплення від тої хвороби. Вона ще здорова рослина, значить її оброби, не буде хвороби, так як і людям, дітям прищеплення.
Перші сорти винограду починають дозрівати вже наприкінці липня. Також є і пізній період дозрівання – вересень-жовтень. Але щороку цей час змінюється. На цих сортах зупинятися не планує. Наразі господар хоче зайнятися ранніми сортами з цікавими смаковими якостями.